Мої вітання, дорогі українці! Наша нація надзвичайна. І те, як сьогодні себе проявляють наші земляки, тому доказ. Українська земля безцінна. А чи знали ви, що вона ще й носить статус медоносної землі? Український бджоляр, винахідник рамкового вулика Петро Прокопович надовго закріпив за Україною цей статус та фактично дав початок сучасному виробництву меду. Син священника, нащадка відомого козацького роду, мав невеличку пасіку. Бджіл тоді отримували в дуплянках. З 1799 року Петро Прокопович остаточно вирішив присвятити життя бджільництву. Згодом його пасіка вже налічувала 580 вуликів. Прокопович мав велику бібліотеку, вивчав біологію бджіл, життя бджолиної сім'ї. У 1814 році винайшов перший у світі розбірний рамковий вулик. Нині рамкою українського бджоляра послуговуються мільйони пасічників у всьому світі. Герой нашої програми – бджоляр з багаторічним стажем, працівник Рівненської АЕС Володимир Дмитрук.
В 90-ті роки в мене тато була пасіка. І попросив подивитися за нею. Я попробував, не злякався, мені сподобалось. І вже після того, коли ми побудували з дружиною, я дружину чуть підманув, я їй сказав, вона мені до сих пор згадує, що я візьму в один вулик, щоб тата перейняти навики, трошки підучитися. Ну, в мене в перший рік був не один, вже 3 сім'ї було. А зараз вже 11.
Володимир Анатолійович офіційно зареєстрований пасічник. Він має всю необхідну документацію, яка є важливим кроком до отримання якісної та безпечної продукції бджільництва. Володимир надзвичайно відповідально ставиться до улюбленого заняття. Робота на пасіці вимагає спокою, працьовитості, уважності та доброти. Бджоли відрізняються високою чутливістю, а тому вловлюють настрій людини. До такої важливої справи Володимир залучає свою сім'ю, дітей, які із задоволенням йому допомагають. Оскільки бджільництво – це частина сільського господарства, бджолярі займаються доглядом і розведенням бджіл впродовж всіх сезонів. Навесні створюються найбільш сприятливі умови для розвитку бджолосімей. Літо у пасічників настає в той момент, коли їх підопічні готові утворювати рій. Головна турбота бджоляра восени – перевірити запаси для зимівлі.
Бджоли в сплячку не впадають, бджоли активні цілий рік. Просто вони збиваються в клуб на зиму. Коли стає холодно, вони вже менше 10 градусів, вони збиваються в клуб і вони в вулику починають вживати корма. Вони Ну, скажімо, проходить цикл, вони переходять зверху донизу, але факт в тому, що вони активні. На сьогоднішній день можна добитися 100% зимівлі пасіки.
Аби стати справжнім пасічником, потрібно вчитись у самих бджіл, радять початківцям у цій справі досвідчені бджолярі. Володимир зауважив, що такій працездатності та абсолютному порядку, як у бджіл, варто повчитися всім.
Кожна бджола з того моменту, як вона виходить, виконує свою функцію. Перші дні бджоли доглядають ті личинки, які є в вулику, відкладають мед. Потім бджола виходить в поле, це бджола-робітниця, яка носить і нектар носить, і пилок носить. Є бджоли-охоронці, які охороняють вулик. І кожен знає своє місце, кожен працює.
Для бджолярів сакральним і особливим є момент викачки свіжого меду, бо саме це дає надію на те, що життя триває, не дивлячись ні на що. Найперше бджоляр переконується в зрілості меду і наявності достатньої його кількості в рамках. Далі пасічник витягає їх з вуликів, при цьому акуратно струшує комах назад у вулик та накриває його. Ножем видаляє верхні стільники з забрусом. Встановлює рамки в медогонку та проводить відкачування меду. Крутить рукоятку, і мед вибризкується зі стільників на стіни медогонки, стікає і збирається на її дні. Пройшовши фільтрацію, мед наливають у ємності для зберігання. Якщо погодні умови та клімат регіону дозволяють, перша відкачка меду проводиться ще навесні. Збирання на пасіці можна проводити кілька разів на сезон. Про корисні властивості бджолиного меду годі й говорити. Ні з чим не зрівняний за харчовими та цілющими властивостями продукт. Це обумовлено біологічною природою меду і його хімічним складом. Крім того, він має бактерицидні, лікувальні і дієтичні властивості. Мед використовують як загальнозміцнюючий, тонізуючий та відновлювальний засіб. До слова, засвоюваність організмом меду складає 97-98%.
Мед, скажімо, йому не потрібна реклама, про мед знають всі. Популяризація вживання меду, на жаль, нас навчили їсти багато цукру, мало меду. Але це, я рахую, неправильно, тому що мед дуже корисний. Багато сортів меду є, з дуже різних дерев беруть. Мене діти люблять дуже весняний, який не кристалізується за перший рік мед. Він може стояти рік в рідкому стані.
Варто пам'ятати, що мед біологічно активний продукт і використовувати його треба обережно. Перша небезпека – алергія. Мед необхідно споживати маленькими дозами, щоб насолоджуватись його ароматом і смаком.
Всі ми знаємо, що мед та бджоли – це ще й ризик укусів. Коли комаха відчуває небезпеку, вона вводить жало в тіло свого кривдника, впорскуючи отруту. Потрапляючи в шкірний покрив, жало продовжує випускати отруту, що викликає сильний біль. Необхідно якомога швидше після укусу витягти жало, не зламавши його. При наявності алергії у людини може розвинутися набряк.
Почервоніння, температура може бути, ну, важке дихання. По людині буде видно, що алергія.
Як їй надати допомогу?
Ну, треба звернутися в лікарню. Самому я не рекомендую, тому що, скажімо, своїх дітей, себе я знаю, що робити. Це можна вжити протиалергічні засоби для початку. Я не експериментував би з цим.
Мед – продукт здоров'я, молодості та довголіття. Навіть саме повітря на пасіці є цілющим та має неповторний аромат. Бджіл необхідно берегти. Володимир закликає громадян не руйнувати спеціально облаштовані пастки.
В Україні йде дуже велика вирубка лісів, і коли бджоли втікають з пасіки, рояться, так вони розмножуються. Бджолам нема де сідати, так як нема старих дерев, нема дупел. І бджоли зазвичай можуть сісти там в нору, в землю, але в таких умовах бджоли не зимують і вони, на жаль, гинуть. Я стараюсь розвішувати ловушки, оце біля мене справа, це без всяких приманок, це повноцінний вулик, тут 6-7 рамок влазить, щоб коли рій втікає, він просто сюди сідає, я його забираю, він не гине зимою. У нас, на жаль, люди, я не розумію, чи не знаю, чи що, дуже багато нищать цих ловушок, по деревах збивають, комусь вони мішають. Я хочу просто донести людям, що цього не стоїть робити.
Бджола вважається Божою комахою і синонімом невтомної праці.
А весною, звісно, дуже серце радується, коли бджоли починають літати по пасіці, коли приходиш, тоді вони не агресивні. Навіть якщо весною кусає бджола, вона не болючий укус, нема оцього, скажімо, яда, що як осінню зараз вони захищають своє.
Бджолярі, як ніхто, знають, що пасіка – це радість спілкування з природою, велике щастя жити в гармонії з навколишнім світом. Побувавши на пасіці, ми самі переконалися, що це місце спокою та гармонії. Я, Тетяна Федорова, бажаю усім затишку та незліченних солодких моментів у житті. Нехай щастить!